Майже кожен десятий в'язень на Рівненщині волів би воювати на Сході, кажуть в пенітенціарній службі. Але, пояснюють, це заборонено законом. Відтак засуджені допомагають бійцям АТО в силу своїх можливостей.
Ми різні робили вже акції, різні напрямки, і займалися пошиттям, і іншими виробами, і безпосередньо особовий склад передавав свої кошти туди. А це ми вирішили ще такий ярмарок зробити.
Олександр Адамець розповідає, що окрім в'язнів до акції долучилися і працівники пенітенціарної служби. Тож асортимент на торгових ядках розмаїтий. Від майстерно вирізблених ікон і оберегів до завжди доречних у побуті кухонних дошок і в'язаних шкарпеток. Рівняни купують, задоволення від побаченого отримують і добра та миру навзаєм бажають.
Придбала обкладинку для паспорта з українською символікою. Дуже гарна виставка, дуже гарні роботи, особливо з дерева, ікони. Дай Боже нам миру, щоб помогло нашим воїнам. Дуже цього хочу і бажаю всім.
А ще у рамках доброчинної акції працівники пенітенціарної служби розгорнули польову кухню.
Готували гречану кашу, готували з м'ясом, готували з овочами, готували з жирами. От все, що дається в нормальну крупу, все там є.
Каша рівнянам добре смакувала.
Каша люкс. Такої дома не зготуєш.
Міські та обласні чиновники теж доброчинну акцію відвідали. Каші від пенітенціаріїв скуштували і вироби від ув'язнених придбали.
Ми з представниками обласної адміністрації сьогодні прийшли, щоб щось купити і підтримати. Не знаю, буде потрібно в хаті, але купили, бо ну, треба підтримати армію.
Ви бачите, що продукція досить високої якості. І всі кошти, які будуть зібрані сьогодні від цієї ярмарки, будуть теж будуть направлені нашим бійцям в АТО.
Реалізовувати продукцію і збирати кошти на АТО допомагали волонтери. Розповідають, що акцій на підтримку українських бійців провели чимало, проте вперше влаштували спільний зі службою виконання покарань захід.
Це вперше, і ми буквально позавчора ми це вирішили, і сьогодні вже ми це все організували. Це дуже швидко і мобільно. Я думаю, що ми ще спрацюємось.
Загалом на ярмарку вдалося зібрати на потреби українських бійців понад п'ятнадцять тисяч гривень. На що саме скерувати ці кошти, мають вирішити волонтери. Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».